Панове, радий вас вітати на запланованому розборі матчу, чи може навіть не запланованому, але матч виявився дуже цікавий. Матч проти між командами Ліонеля Пепсі та зборною із Гачі Генг та Уїбанів. Ну, це Ліонель Пепсі, вони мають деякий streak. І команда суперників Олежа, який отримав mute буквально хвилину назад, що менше говорив. І він одразу бере мене як найкращого з цих, і потім бере Нейма, а Нейм — це людина, яка в haxball зайшла от тільки сьогодні вперше. Типу, із цих всіх людей можна було обрати, певно, хоча б, ну, типу, і турки непогано грають, і Суп може показати, Ау, мені здається, був AFK в АФК. Бродвей добре, гарний pick. Отже, Олег проїбався з піком, але це його капітанське рішення, і воно, як ви побачите, в кінці зіграло нам на руку. Тому йому довелося трошки попотіти. Хочу заакцентувати увагу, що це буде розбір не конкретно всього, ну, не конкретно діз на Олега, тому що він отримав mute до того, як почав пиздіти в чат. Вот. Це буде більш розбір на гру, як грати проти комбо з уїбанів та Гачігенг в атаки, і які технічні і логічні муви допомагають таким несильним командам з пабліку розносити таких гігантів гри. Отже, почнемо матч. Матч починається з того, що Нейм не розуміє, що відбувається. Потім він пише F в чат, і це зрозуміло, що він буде грати на позиції опорника. Але, скоріш за все, ні. Значить, <clears throat> я там іноді нагадував Олегу, що ми з такою грою, ми, скоріш за все, нам, ну, типу, не доведеться потіти і зробити паси друг з другом, тому що ми більше одної перепасовки цією командою не зробимо. Тому що у нас в команді є Нейм, який просто вибивається повністю із гри. От він зараз тримає якусь позицію. І, на щастя, може, a.k.a. Аді вилітає з гри, і замість нього стає Піт Пивас, він трошки послаблює цю атакуючу трійку, але тим не менш більше пасів ми не почали робити. Олег робить скидку на Нейма, Нейм в перший раз в грі, але він вже може вдарити по м'ячу. І логічно, що він віддає пас супернику, тому що він поки не розрізняє, де суперники, а де свої. Знову якісь непонятні муви на пусті ворота, але все обходиться без голу.
Так, Олег показує чудо пресінгу, його катають як собачку. Команду обрізають 3 в 1. Ліонель Пепсі не реалізує пас на зайця. <coughs> Буває, буває. Щоб можна було б зробити, блін, хоча б на півтора цю швидкість. Так, скидка від Олега на Бродвея дуже гарно виходить. Так, хорошо. Знову команда червоних з м'ячем. Вони пасуються, тримають, контролюють м'яч. В принципі, їм ніхто не заважає з нашої команди. З команди синіх. В мене навіть є час, щоб написати, що ми чилим, тому що пацани не напрягаються пресувати. Я не напрягаюсь, тому що, ну, ніхто не пресує, ніхто нічого не робить. Якби просто кайфуємо, нічого не робимо. Вот. Ну, тільки так іноді в моментах потрібно просто десь вийти, коли на тебе вже, блядь, впряму летить людина, просто поклікати, щоб поворотом не вдарив. І, в принципі, якоїсь іншої загрози я поки не бачу. Мав навіть час багато писати в чат і якби не паритись. Так, гравці Гачігенг та Уїбанів показують чудеса пасу. Олег, скидка на Нейма. Нейм ніхуя не зробив, ну, в принципі, очікувано. Неочікувано було тільки що Олег все-таки надіється, що він щось зробить. Ну, типа, я розумію, що він його взяв, але за 2 хвилини матчу вже можна було зрозуміти, що людина, вона, типу, просто літає. Вона просто займає, типа, якусь тут, ну, типа, якийсь простір на полі. Вот, бачите, підлітає до м'ячика, показує, що може щось зробити, якщо вміг, а так, ну, просто літає. Якби зараз він стоїть якби на позиції підсоса, при тому, що якби бити по пустим, я не впевнений, що він попаде. Так, окей. Дивимося. Опять Олег. Выход 1 на 1. Скидка на Бродвея, непогано. Бродвей думає пас віддати на Нейма, але такий думає, ну його нахер, блядь. Просто людина зараз свої клікне <coughs> і майже не привозить. Але це добре. Так, я пишу в чат double, хочу ще раз наголосити на момент, що це, я скажу так, за 3 хвилини це міг бути не перший гольовий момент, тому що, вот, получается, Олег летить на м'яч, і, получается, він в цей момент, якщо б нажав два рази, і там тупо нереально повезло, то м'яч би так от і залетів би, блядь, вот так от в дальній угол. Но, ну, звісно, важко, але, ну, тут треба якийсь фарт, якесь чудо. Окей, матч продовжується. Олег показує пресінг, тому що він зрозумів, що слабе звено в команді — це Півас, у якого проблеми з виносом м'яча, і треба його просто прижати, і тоді нам, ну, і хоч якось у нас будуть гольові моменти, тому що інакше ми просто, у нас немає шансів, тому що Нейм пресує просто без кнопки X, без пробіла, він просто залітає і толкає м'яч, не знаю, вперед. Ну, коротше, там якась логіка є, але я не розумію. Знову пас на Нейма, Нейм якби щось літає, клікає, ну, коротше, без, ну, типа, безідейно. Отлично, хороший розіграш.
Попиталися вийти красиво. Получається, технічно ми десь от на четвертій хвилині пацани зрозуміли, що ми граємо 3 проти 4. І ті 4 це не просто якісь там, типу, ліві люди. Це якби Ліонель Пепсі, легенда всіх пабліків. Чпок, ну він взагалі, скажімо так, один із топових гравців на пабліках. І Заєць, який, типу, іноді показує дуже високий рівень гри, коли з ним в команді грає хтось, типу, його, ну, хтось, хто може видати на нього якийсь пас, або якось надійно зіграти, типу там Міси, або ще когось. Бачите, з Споком вони поки синергію не можуть зловити, і якби пасивність друг на друга криві, і щось зовсім не летить. Буває, буває. Хімія хексболу вона така. Отже, Ліонель Пепсі пробує протолкнути Олег. Другий гольовий момент, який міг злетіти в дальню. Ну це такі, ну це реально, типа, із всього, що може бути, це єдине, що могло бути. Бродвей одіграє через Нейма. Нейм, ну, типа, і очікувано, що Нейм не клікне, потім можна від нього як від столбика відігравати. Окей, Корж читає цю передачу, перекриває, ну, удар, хоча б можна було б пас перекрити, але ладно. Так, хорошо, Бродвей питається протолкнути. Ладно, третій гольовий момент Олега 1 на 1. Попитався розіграш, але не знає просто, що з середини поля від бота не відлітає так далеко, просто <laughs> захуярив м'яч в угол. Ладно, буває, це опит, воно все прийде, він якби ж і не супер нападаючий, щоб це все знати. Це, типа, ну, це з опитом приходить. Окей, отиграш через назад, хорошо. Я подивився, що знизу Нейм, поняв, що розвертатися ще немає ніякого смисла, зразу розвернувся обратно в борт. Нейм стоїть, перекриває ворота разом зі мною, це дуже корисно. Хорошо, Олег притримав, Нейм вибив, в принципі, move на рівні Олега, який він зробив на попередньому епізоді. Просто вибив в угол. Так, я... Опа. Виход 3 в 1. Бачите, намагаюсь максимально просто від ворот м'яч відтолкнути, щоб був хоч якийсь обрез. Типу, не питаюся пасуватися з опорником, хоча в цій грі досі не ясно, хто опорник, тому що ми граємо 3 в 4, Нейм просто десь літає. Типу, то він на підсосі, то він стоїть біля мене, то есть, типу, людина поки просто літає. Вот. Не попадає по м'ячику, він просто притормажує м'ячики. Олег, четвертий гольовий момент. Ну, я розумію, що це гольовий момент, типу, на рівні, коли підпивас на воротах, але ну, це, ну, типу, реально для мене це шок, тому що за 6 хвилин, я думав, у нас не буде жодного моменту. А тут є 4 удари по воротам. Так, Олег тільтанув на секундочку, <coughs> постояв в чаті. Мені здається, він мені в лічку написав в Діскорді, але, типа, нічого. Повернувся, зуби зціпив і далі грає. Поїхали далі. Пас на Нейм, пас через центр. У мене просто шок.
Так, Зінченко. Зінченко зафлешмобив тут ГГГ. Я люблю цю штуку, тому підтримав його зразу. Тому що люблю деградувати не в соло, а з якимись типами на шелтері. Тьфу, ти на субмарині, не важно. Так, Олег. Правильно, під пресінг, під вас міг би відскочити вже п'ятий момент. На самом деле Олег, типу, дуже добре відіграє в цих реаліях нападаючого, тому що окрім таких моментів, у нас більше, в принципі, не можуть бути моменти через пас, через вихід, тому що Чпок і Заєць перекривають якісь схеми більше, ніж в один пас. <clears throat> Але бачите, Чпок теж вже зневірився, він просто віддає, типу, ну просто питається вже задаблити, тому що він не вірить, що можна пас на Пепсі дати. Так, подпівас. Нейм пресує. Вони не розуміють, що робити з м'ячом в углу, тому просто стоять, дивляться на нього. Нейм розвертається, б'є. Олег правильно підняв, удар. І от він зловив, понімаєте? Олег 7 раз бив просто во вратаря, і на 8 раз вратарь від'їхав від лінії удара і пропустив. Я вважаю, що це не просто гол, типа случайність. Якби людина весь матч грала тільки на цю помилку, і вона все-таки знайшла цю помилку. А ми з Бродвеєм і з Неймом, ми, типу, наша задача була просто не пропустити за 8 хвилин жодного гола від Зайця та Чпока. І, в принципі, мені здається, що це був і тактичний шаг з точки зору Олега, коли він взяв в команду, типа, кор обороняючихся Бродвей, в принципі, якби він воротар, він дуже активний в напі, ну, якби взагалі на пабліку. Нейм взагалі не розуміє, що він взяв, типу, кор оборону, яка, типу, перекриває паси і може змагатися з цими мутантами НАПу і Хексболу. Вот. А сам став НАП, щоб от ці от дуже рідкі виліти м'яча, як от питатися пробити, пробити і пробити. Тому це не то, щоб діс, це просто розбор гри, і дивіться, що Олег може і на тактичному, і на ігровому рівні він просто може робити правильні рішення. Все, всім дякую за увагу, гарного дня, до наступного етеру.